Так, трафік. Центральний замок. В цих дверках щось торохтить, таке наче щось обходиться. Блін, а розібрати на силіконові все. Ну ладно. А на цих замикаємо, замикає, а одмикати не хвата щось силочки чи ще щось. Замикаємо трошки на себе, помагаємо і одмикаємо. Будемо розбиратися. Витяг замочка. Виглядає так, будто би він можна розібрати його на перший погляд. Тросик рычажка цього. Тросик ручки внутрішньої і зелений. Тросик ручки внешней. И плюс-минус все. Ну, плюс-минус меняется. В зависимости от открыть-закрыть. Сейчас будем разбираться. Ти бачиш, яка тут мельниця есть. Мукомольний завод прям. Розібрав моторчик, ну щётки в нормі. Возможно, що заялозило якорь. І контакт хреновий. Попробуємо. Короче, моторчик почистив, нема діла. І що я обнаружив, муфта ось ця. Тут одна пластина є, он, в середині. На другої нема пластини. І то есть воно потеряло походу жорсткость, или була друга пластина. Получається, моторчик двигає цю шляпу. Двига, упирається, тоді двигається все разом. І в кінці проскакує отак. А на відкриття, походу, воно послаблено, или выработка, і воно проскакує зразу мгновенно, типа клац. Сейчас попробую підкинути ще одну таку пластину підібрати. Короче, поставив із хомутка, зробив пластиночку. Ну і то ефект уже есть. Так, собрав, підложив пластинку з хомута. Перевіряємо, ця должна ходити чотенько. Замкнули. Одімкнули. Замкнули. Одімкнули. І тут ходить у нас хлястик теж. Замкнули. Одімкнули. Замкнули, одімкнули. Так що вироботочку дало, або десь пластиночка пропала. Все працює. Осталось загнуть отут, отут загнуть.
І все, замок розборний. Є один момент, який не дасть розібрати, ось фіксатор. Штирьочок такий. Я його просто сверлом і сверлив. Ну, при роботі там не вигинає нічого. Зараз легенько тут стукну, щоб роздати його, і все. Так, собрав. Провіряємо. Замикаємо. Відмикаємо. Все чітко працює. От діла були в бобіні. Все, залишилось собрати двері.